Всім привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Нова історія, другий сезон, серія вже чотирнадцять. Це вже печера. Ось, ми вже знайшли. Зараз включу музику і потім йдемо додому. Зараз включу музику. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде п'ятнадцята серія. Це буде вдома. З вами побачимось до тринадцятого лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.